Вітаю вас, друзі. Вітаю. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, такі підведемо, підведемо маленькі ітоги, плюс-мінус, як живемо, що буде, що не буде. Вчорашньої зустрічі Кримська платформа. Тому що вчора був день такий, оце буде, а оце не буде. Отам поїдуть, туди не поїдуть. Поїде в Сполучені Штати, не поїде. Надали, надали дозвіл, не надали. Отаке все. Отаке все через кожні п'ять хвилин чи через кожну годину різні повідомлення. Повідомлення головне і те, що воно є. Е, на цій зустрічі було нам обіцяно і оголошено один і п'ять мільярда помощі е, для нашої держави. Давайте так, уже ми до цього звикли. Ділимо на два. Це на два ділимо ще на два, виходить триста-триста п'ятдесят тисяч, це прийдуть у перший місяць. Ось це точно. триста-триста п'ятдесят тисяч, можливо чотириста, прийдуть у перший місяць. Це мається на виду чи озброєння, чи е, е, просто гроші. Далі, далі, ще тисяч п'ятсот прийде е, десь три-чотири місяці. Інше, коли буде. Щось не буде зовсім. Але вісімсот дев'ятсот, можливо, мільярд ми отримаємо. Це добре чи ні? Так ми живемо. Така реальність життя. І це вже добре, друзі. І це вже добре. В Білгородській області йдемо далі. Просто по новинам отак от. Оце новина така, що вона є, що вона буде, і буде вона така. В Білгородській області вантажний поїзд зійшов з рейок. Губернатор регіону В'ячеслав Гладков назвав подію незаконним втручанням у роботу залізниць-, залізничного транспорту. Ну і нормально, і класно. І хай втручаються, втручаються і втручаються. Мабуть, це білгородські партизани. Друзі, підпишіться на канал, по... поставте лайк, поставте вподобаєчку, поставте дзвіночок, натисніть дзвіночок, прокоментуйте, розповсюдьте, розповсюдьте. Це саме головне зараз. Так от, ніякого дозволу, давайте йдемо ще по, по вчорашньому. Це я так гарну новину сказав, щоб було, був настрій, що поїзд перекинувся в Білгородській області. Ніякого дозволу нам поки що ніхто нікуди не давав. Ні американськими, ні Великобританії ракет, ні занзибарськими ракетами, ні африканськими, ніякими дозволу набити всередину України немає. Розумієте? Немає. Далі, друге повідомлення. Я вчора на стрімі сказав, але я бачив, що такі, так, такі ЗМІ повідомили, що начебто президент в середу буде в Сполучених Штатах зустрічатися з Байденом. Ні, не буде зустрічатися президент з Байденом, тому що це, коли е, робив це оголошення е, Блінкен, це було некоректне, е, некоректний перевод, це малося на увазі, е, прем'єр-міністр буде зустрічатися в Великобританії і Байден в середу. Ну, президент буде, тому що він буде їхати на сесію О О Н. Вони все одно будуть зустрічатися, все одно буде план понесений. Так що зустріч буде. Але там уже опозиція кричить, навіщо ви несете план, план до Байдена? По -по -по Почекайте, коли, коли вже прийде новий президент. Коли прийде новий президент? Президент наш, Володимир Олександрович, спішить. Нам потрібно, щоб ми менше вмирали, щоб ми спали по ночах, щоб війна скоріше закінчилася, щоб більше взяти зброї. Так, він спішить. Портніков нікуди не спішить. Взагалі нікуди не спішить. Взагалі. Повертаємося. У нас теж буде сумбурний сьогодні п'ять хвилин. Я ще хочу нагадати, що, так от, сказати вам, <laughs> сказати, впевнити, що коли ми узнаємо, коли буде дозвіл. От узнаємо тринадцятого, чи двадцять п'ятого, чи через два місяці, чи через ніколи. Коли почнемо бити всередину Росії, тоді дозвіл буде вже точно, друзі. А тепер от всередині, що відбувається у нас всередині. Сьогодні буде прощання з сином головного равіна України, головного равіна України Матітьяху Антоном Самборським. Загинув син головного равіна України. Загинув. Більше нічого не буду говорити. Син головного равіна України загинув в Україні. Вони українці. Він воював за Україну. Все, друзі. І в цей же час український голкіпер Шеліхов, футболіст, переплив Тису, щоб удрати в Білорусі грати за футбольний клуб «Спортс Експрес». Він був е- голкіпером молодіжної збірної, молодіжної збірної України. Ну і, знаєте, таке питання ставив видання. Як пояснити, е- ну, як пояснити, як йому вистачило совісті поїхати грати в білоруську команду? Та ніяк. Вистачило на совісті. Раз він поплив, значить вистачило. Він не буде більше повертатися в Україну, повірте. А можливо, настануть часи буде. І в цей же час, ось, да, дивіться, яке, ну, сумненьке таке, да? Позавчора вночі невідомі напали на митрополита Кримського та Сімферопольського Клімента, який також є військовослужбовцем і їздить по фронту.
Попередньо він позавчора приїхав на запрошення Кримської платформи. Він кримчанин, він був, він митрополит Сімферопольський, кримський. І троє осіб напали на нього. Позавчора близько двадцять третьої нуль нуль біля Михайлівського монастиря. Поліція встановлює причину. Все нормально. Встановлює тож. Встановлює. Можливо, встане щось у поліції. Друзі, я хочу подякувати Котеля Ользу за ваш донат. Збираємо, збираємо на репи. Я вже вчора оголошував, що <laughs> не можу, як гроші лежать. Вислали дрони, заплатив за дрони, тепер збираємо на реп. Можливо, в п'ятницю, можливо, в вівторок буде реп ще один. Будемо збирати. Я вже казав, що дають мені фірма Одін, дає мені наперед. І величезна їм подяка. Це потрібно не мені, це потрібно армії. Ну, і, звісно ж, мені, тому що я живу і зранку п'ю каву. А хлопці в окопах, в подвалах, в посадках, поранені. Дякую вам, друзі. Ще раз дякую Котеля Ользі. До вечора Україна переможе.